Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. Представляю вашій увазі сьогодні дуже в крутій комплектації з Європи Audi e-tron. Дуже багата комплектація, 21 рік виготовлення, 60 тисяч пробігу. Опціонально в автомобілі є практично все. S-Line пакет наружний, S-Line пакет внутрішній. Шкіряний салон такий ексклюзивний, панорама. Bang Olufsen. Шторки на задніх дверях. Доводчики дверей. Ексклюзивні колеса Audi Sport. Датчик взмаха ноги, матричні фари. Всі помічники водію. Камери кругового обзору. Вони стоять у нас спереду, ззаду і в зеркалах. Два лючка зарядки. Швидкісний і звичайний. Night Vision. Black пакет. І багато-багато іншого. Автомобіль без ДТП, тільки приїхав до нас з Європи і вже готовий радувати свого нового власника. Кого зацікавила ця машинка, а також багато інших електромобілів, приїжджайте до нас в Київ на Богатирську 1А, торговий дім E-CAR.